Уявіть собі, що наш кишківник – це як стіна фортеці. У нормі стіни міцні, тримають усе непотрібне назовні. Але коли випадають цеглини, стіна руйнується, то ворог може потрапити всередину. Так само і з кишківником. Коли бар'єр стає дірявим, бактеріальні токсини та неперетравлені молекули через портальну вену попадають прямо до печінки. Це як каналізація, яка заливає місто. Печінка першою приймає удар, але вона має клітини-захисники або варту. Це клітини Купфера. Вони розпізнають ці токсини та запускають тривогу за допомогою цитокінів. Це молекули-сигнали. Таким чином вони кличуть на допомогу інші імунні клітини для боротьби з загрозою, після чого запускається запалення, щоб знищити токсини бактерій. Але при постійному потоці це переходить у хронічне запалення, що шкодить печінці. У такому стані запалення печінка вже не може нормально працювати та спалювати жири. Вони відкладаються всередині клітин, так формується стеатоз, а далі запалення, фіброз і навіть цироз. Тому дірявий кишківник – це не просто дискомфорт у животі, це одна з головних причин хронічних хвороб печінки. Якщо цікаво знати, як підтримати кишківник, пишіть.